Черкаські вчителі сьогодні в ролі учнів. Після двогодинної лекції – практика. За легендою рятують п'ятдесятирічного чоловіка, якому стало погано на вокзалі. Роблять це ще не впевнено і трохи з помилками, розповідає фельдшер Євген Марюхеня.
Раз, два, три.
Найскладніше в таких ситуаціях – впоратись із хвилюванням і пригадати всі рухи, розповідає вчителька історії та правознавства Олена Цапенко.
Теоретично засвоюється дуже швидко, а практика трошки ще шкандибає, але ми допрацюємо до автоматизму і все в нас вийде. Сьогодні я можу читати тільки історію, завтра, можливо, зміняться життєві обставини і, можливо, читатиму навіть те саму основи безпеки життєдіяльності. Тобто на майбутнє.
Пані Олена додає, отриманими знаннями поділиться з учнями, аби вони теж в разі потреби не розгубилися і змогли врятувати людину.
Головне – позбутися паніки. Якщо зберемося, якщо буде командна робота, ми справимося і життя буде врятоване.
Вдосконалити свої знання із Вільшанської громади на курси приїхала вчителька предмету основи здоров'я Світлана Музика. Каже, цей тренінг використає, аби зробити свої уроки цікавішими.
В програмі предмета основ здоров'я саме такі уроки є – надання першої домедичної допомоги. Зараз час такий, що такі випадки трапляються дуже часто. А в школах тим паче дітки ослаблені і такі приступи сердечні можуть траплятися дуже часто.
Також вчителям показують, як працювати з дефібрилятором – приладом, який впливає на серце через електронний імпульс. Тут важливо правильно прикласти електроди і виконати звукові вказівки апарата, зазначає фельдшер Євген Марюхеня.
Іде зарядка, відійдіть від пацієнта. Розряд виконаний.
Даний курс – це базові реанімаційні заходи. Цей курс я вважаю дуже важливим, тому що на даному курсі ми навчаємо, як врятувати життя, як визначити особу в стані свідомості чи без свідомості, як правильно перевірити дихання, проводити потім компресію, а також проводити штучну вентиляцію легень.
Фельдшер додає, усі навички, отримані тут, універсальні. Вони підійдуть як для дітей, так і дорослих. Зі слів директора департаменту освіти та науки області Валерія Данилевського, до цього тренінгу задіяні викладачі області з профільних предметів.
Зокрема, це вчителі, які викладають там, наприклад, основи безпеки життєдіяльності, вчителі захисту вітчизни, де є курс по першій медичній допомозі. От вони поглиблюють свої знання під егідою фахівців, саме медиків. У нас вже розписані ці курси по березень місяць включно. Далі ми хочемо максимально для всіх категорій педагогічних працівників провести такі курси навчання. В галузі освіти в нас, на жаль, останнім часом досить часто трапляються нещасні випадки з дітьми. Такий випадок може трапитись і на вулиці, і має бути людина, яка знає і вміє, що потрібно робити.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.